Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися інформацію із потоку, кому і що хочуть передати вищі сили. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх, говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Для того, хто хоче змінити життя на краще, хто хоче вийти з якихось неприємних ситуацій і війти в нове, краще, та ще й фінансово стабільне становище, хоче піти в нове. Так, що вам хочуть передати вищі сили? Яка інформація вам зараз потрібна? Так. Угу. Так. Угу. Так, виходьте з оцих обмежень, які у вас були. Тобто, да, були неприємності в вашому житті, дуже важкі неприємності, десятка мечів – це сама висока карта в масті мечів. Це означає завершення старого циклу і початок нового. Тобто все почнеться спочатку, від кращого, від нового. Ось туз мечів уже якраз це початок нового циклу. Так, дивіться, візьміть з минулого весь досвід, емоції відключіть з минулого, там не, до неприємностей, щоб не проявляли емоції, а от досвід візьміть з собою. До вас скоро буде проявлятися лицар кубків, можливо, несміливо, але це король. Ви спочатку подумаєте, що це він дуже юний, недозрів, але це король, впевнена в собі людина. Може бути рак, скорпіон, діва, оскільки це загальний розклад, то може не програтися. Емоційний, чуттєвий, має багату уяву, лагідний, добрий. Так, може мати гарну інтуїцію. Угу. Так, дивіться, тут і другий йде. Весна. І другий чоловік іде. Тут уже жезловий. Так, дивіться, по суду вам дається, як вихід з цього стану неприємного, я так розумію, це про особисті відносини, вихід, відродження і шанс на нову перемогу. Але в даному випадку тут мечовий туз, отже, зважуйте все, обдумуйте. Так, спираючись на ваш досвід, дивіться, до вас прийде ще й жезловий король, це вогняної стихії, лев, овен, стрілець, можливо, такий запальний, яскравий. Так.
Угу. І обоє сильно хотітимуть вашої уваги. Так, ви будете вагатися. Стабільно будете стояти на ногах <laughs> і будете, ну, можливо, будете обдумувати, потрібно вам зараз це чи не потрібно, взагалі, хоча б хтось з них. Так, будуть проявлятися. Так, і похоже, що, дивіться, оце якраз жезловий, ви його мрія. Він про вас довго мріяв, він таку жінку собі шукав. Так, і дивіться, відкриваються для вас нові двері, нові можливості. По карті зірка це теж сприятливо для вас. Тобто один з цих королів вам дуже підходить. Боже мій. Ой, тут ще й мечовий появився, це ваш колишній, який думає або змінив себе, або думає, що змінив себе. Тобто чекайте на дощ чоловіків. Так, і ще й пентакливий. Можливо, це колишній пентаклівий. Зараз він в холодних енергіях, бо це ваш колишній. Дивиться в минуле, що він загубив, але це король фінансово стабільний, пентаклівий король. Так, прояви чоловіків будуть, ви будете від них відбиватися, вирішувати вам, один із них вам може підійти. Доволі таки добре. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.